І всім привіт, з вами Назар23К. І сьогодні я протестую і покажу, як зробити декорації з ось цими кораблями. І розкажу, як я їх знайшов. Поїхали! На самом деле я його дуже довго, дуже довго шукав, ці кораблі, тому що в мене Redmi і це дуже старий лагучий телефон. А в мене було багато приложень. І мені прийшлося мучити зі своїм Redmi. Заходить туди три рази, а може і п'ять, но итог в мене вийшло за 10 хвилин. І я знаю, як туди зайти. Якщо ви не знаєте, давайте спробуємо описати. От, наприклад, це та сама карта, там, де я шукав ось ці кораблі. Як зробити так, щоб у вас не так сильно лагало? Ви берете, робите ось так, викрутку ось так і стандарт робите. Після цього ви дивитесь або вверх, або вниз. І у вас виходить щось типу цього, і ваша карта не лагає. І зараз я буду тестувати ці кораблі. Так, у мене є тут два види, я їх знайшов. Давайте спробуємо спочатку з цієї яхти. Блін, жаль, звісно, що на яхту нельзя заходити вообще. Так, давайте перевіримо, як вона їздить. Доволі нормально. Корпус у неї хороший. І, в принципі, все. Тепер будемо дивитися ось цей корабель. І давайте подивимось, що в цієї пропасті. Давайте подивимось і тут нічого нема. До речі, хотів подивитися. Тепер дивіться, ви можете сісти в нього, тільки почекайте, в мене самому вже не виходить. І, к сожалению, з першого лиця у вас не вийде. А тепер саме головне. Дивіться, ви можете зробити ось так. І бачите, він уже типа тонеть. Робите ось так. Ось так. І у вас виходить ось типу щось цього. І можете зробити і ось так ви можете зробити. І у вас виходить це.
Ну, і в принципі, все. І ось так він іще виглядає. Прикольні кораблі. Ну і в принципі, всім пока. З вами був Назар 23К. І всім пока!